Хаюшки! Знову їмо не вдома. І сьогодні в нас буде комплексний обід із двох страв торгової марки «Сушка». Це бульйон курячий з кускусом та булгур з філе курячим. Як завжди, два слова про упаковку. Вся продукція торгової марки «Сушка» запакована в звичайний типу поліетилен. Даний вид упаковки я називаю офісні сублімати, тому що вони не передбачають, що запарювати їжу можна буде прямо в ньому. Це типу як варіант такий більш для офісу. Тим не менш, якщо в нас є тарілочка, то це все не проблема. Отже, це досить цупкий поліетилен, важко рветься. Інформація про склад та спосіб приготування приклеєні на упаковці. Ось є дата виготовлення, всяке таке. Ну і все, є засічки, десь я бачив, та, типу лінія відриву. Так, що там всередині? Почнемо з супчику. Суп у нас виглядає наступним чином. О, все-таки є лінія відриву, то я не побачив. Так, відриваємо, висипаємо. Так, як можемо бачити, на вигляд досить небагато місткості пакета, буквально пару ложок. Бачу гарні шматочки м'яса, зелень. Склад ви можете бачити зараз у себе на екрані. Гріємо 300 мл води і запарюємо нашу страву. Пахне досить цікаво. Ну і колір зразу такий гарненький, жовтенький. Ну і тепер саме складне, треба накрити це діло чимось і почекати 15 хвилин. В польових умовах у вас має бути якось так продуманий посуд, який може бути накриватися. Це, до речі, можна було б запарити навіть в пластиковому контейнері, я щось заморочився. Ну, коротше такі. Як це придумав накрити я? Знову ж таки лишив на сонечку, щоб страва довше зберігала тепло і краще запарилась.
15 minutes later.
І так, 15 хвилин пройшло, дивимося і пробуємо, що вийшло. Ось так наша страва виглядає після 15 хвилин. Колір приємно жовтенький бульйону так і лишився. Видно, як плаває зелень. Ось рожевенька видно морквочка і більш така помаранчева м'яско. Пахне, до речі, таким собі цікавим саме курячим бульйоном. І виділяється куркума. Пробуємо. На сіль непогано. На перець також, до речі, нічого. Ну, воно не гостре, просто відчувається, що перчик тут є. Булгур, в принципі, як всяка універсальна каша, яка дуже добре розпарюється. Чудове, ідеальне. М'ясо в страві, до речі, якось так, ну, слабенько набухло. Воно відчувається як щось таке Як сушене м'ясо, ну, таке якесь як шматки ковбаси сухої в цьому супі. Але воно досить таки, ну, смачне, нічим не віддає. Ну, це прикольно. Морква також чудово розпарилася, вона ніяк не хрумтить на зубах, як буває така напівготова альденте. Тут цього нема. Не дивлячись, наче як маленький об'єм сухої страви, м'яса тут досить багато. Воно хоч воно якраз таке дрібненьке, десь розміром, ну, трошки більше, ніж гречка. Але от прикольно, що воно є. Його багато в тому плані. Все. Такий собі простий, чудовий, легкий супчик курячий з булгуром. Смак досить насичений, до речі. От якраз він такий насичений, прям такий аж ням-ням. Коротше, прикольно. Мені подобається. Супчик зайшов чудово, переходимо до булгура. Булгур. Дивимося, що воно там є всередині. Скільки тут всього. Крупа, булгур дрібний, філе куряче варено сушене. Ну, тут ще, походу, якісь є от згустки, я такі вже бачив, здається, 100 пудів. Це, типу, дає більш такий бульйонний смачний аромат. Тоді мені сподобалося, до речі. Хоч там вони писали, що купа якихось емульгаторів. Ну, то таке. Пахне, до речі, кіпс, наче, не знаю, мені хлібом свіжим, чимсь таким. М'ясом взагалі ні. Думаю, це має бути щось цікаве. Гріємо 200 мл водички і заливаємо нашу страву. Беремо наш окроп і заливаємо. Мішаємо, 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 мішаємо. Перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Лишаємо так само на 15 хвилин.
15 minutes later.
Виглядає стрьомно. Ну, трішечки. Просто треба було перемішати. Водички нормально нарешті розрахував. Отака краса. Бачимо, перчик став червоним гарним. М'яско і зелень. Все в цій страві присутнє. Мені тепер точно пахне борщем. І ще якоюсь кашею. Хто би сумнівався, булгури і пахне кашею. Пробуємо, що вийшло. В принципі, окей, булгур нормально розпарився. На сіль якось, ну, може навіть і малувато. Є оце трошки такий сирний якийсь смак. Я так розумію, то через вершки сушені. Досить багато м'яска, воно знову ж таки досить сухувате, більше схоже на ковбасу якусь. До речі, порція вийшла досить великою. Запах і смак мені трошки віддає якоюсь кашею ячневою, не знаю чому. Але от щось таке от згадується. В цій страві відчувається певний якийсь такий от бульйонний смак, видно, тут є якісь штуки, що це якось підсилюють. В страві досить багато овочів і присутній цей характерний овочевий смак.
Ну, досить цікаво, що ти скажеш ще. Досить ситна порція. Непогано. Коротенькі висновки про курячий суп з кускусом та булгур з курячим філе від торгової марки «Сушка». Досить непогані страви, які доповнюють одна одного. Я вибрав сьогодні для проби саме вийшло так у мене, що і суп з куркою, і булгур з куркою, але тим не менш прикольно. Про супчик. Непоганий, цікавий, легенький, досить насичений по смаку. Ну, мені він, в принципі, сподобався. Як легенький суп взагалі ідеально, а як просто суп, ну, якби там, це більше краще б назвати саме це не суп, а бульйон. Тому десь, я думаю, десь біля вісьмірочки, щось там 7-8 можна поставити. Чудова страва. Я, в принципі, як людина, яка любить кус-кус, булгур, то я зацінив. Щодо булгура, другої страви, також якби нема до чого особливо придратися. Це прикольна страва, досить ситна, порція виходить досить велика. В міру сперчена, в міру сушена, але за рахунок якихось спецій після смак такий от пряний залишається. Наприклад, мені зараз уже хочеться щось попити, якоїсь водички, тому що, ну, саме спеції цього вимагають. Характерною особливістю цього булгуру є те, що в складі є сушені вершки, і вони, якщо правильно зрахувати воду, щоб вона майже вся вібралася, то дають такий сирний ефект, ніби ти плавлений сирок там видавив чи додав до страви. Це, ну, по-своєму прикольно, цікаво, ну, мені зайшло, мені сподобалось. Дрібні шматочки червоної паприки додають і аромату, і краси цій страві. Ну, як на мене, булгур тяне на тверду вісьмірку, ну, тому що я люблю булгур. В загальному двома стравами, супом і булгуром я нормально наївся. Для того, щоб приготувати страву, вам знадобиться як мінімум якась ємність, там тарілка, чи горня велике, чи, може, контейнер харчовий, самі розберетесь. Як висновок, можна брати. Дякую, що подивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, інформація буде для вас корисною. Лінки на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим» ви можете знайти під відео. Так само під відео ви знайдете посилання на страву на сайті виробника. А ще я створив посилання на Linktree, де можна знайти список всіх виробників українських сушок та субліматів. Заходьте, переглядайте, обирайте щось, замовляйте, пишіть десь там у мене під відео, чи вам сподобалось, чи ні. Самому цікаво, бо їх багацько, я всі сам не встигну спробувати. Ну і також не забуваємо про лайк, підписку і коментар. Щось там ще, і дзвіночок там. На цьому в мене все. Всім смачних походів. Па!